Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні я хочу поговорити про тему, яка паскудить мені настрій щороку. Тож в студії рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо про тренди і те загадкове слово антитренди.
Є е, речі, які роблять ваш образ сто відсотків дешевим.
Застарілі Adidas Samba.
Що модно у дві тисячі двадцять п'ятому?
Оверсайз відходить на другий план.
Крінж.
Крінжатіна або якщо ви це носите, то ви колхоз.
Чи колись замислювались ви, хто вирішує, що оце тренд, а це вже антитренд? Невже існують таємничі люди в чорних костюмах, які збираються раз на місяць і говорять так: в цьому сезоні ми носимо чорне і забороняємо зелені шкарпетки. У мене ще була ілюзія, що сама Анна Вінтур сидить в своєму кабінеті, придумує якийсь новий відтінок топленого масла і думає так: оце буде модним в цьому сезоні. Але правда менш романтична. Насправді тренди існують, щоб запускати економіку. Щоб ми купували, купували і ще раз купували. Тож це не якась вічна істина стилю, а просто маркетингова стратегія. Тренд живе сезон, два, і потім бах, і стає антитрендом. Це зроблено чисто для того, щоб ви знову побігли в магазин щось собі купувати. І в мене таке відчуття, що зараз оці ковбойські сапоги рік тримались, але далі все буде все коротше і коротше. От як, наприклад, бордовий колір минулої осені. В один момент всі почали його носити без розбору, навіть ніхто не замислювався, який в нього кольоротип, чи личить йому цей колір. А зараз ви бачите хоча б одну людину в бордовому. Так, літо якось не літній колір. Але зараз побачимо, що буде восени. Тому, щоб ми лишались з вами в темі, давайте подивимось, що є антитрендом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми в це не віримо, але обсудимо. Перше місце в цьому конкурсі забитих речей займає казаки. Ви що, геть сказились? Ще вчора всі фешн-ікони кричали про те, що без них твій стиль не буде довершеним, а зараз фу, зніми це, це вже ніхто не носить. Я по твоїй рекомендації це вообще-то купила, не встигла ще розходити ці черевики, тільки ноги перестало натирати, а вже всьо. Тобто Бейонсе кліп сняла. Тейлор Свіфт поїздила в європейському турі, і все це навколо них ніби як кружилось. І тільки но в мене з'явився вайб, ніби я живу в штаті самотньої зірки, так всьо, знімайте, кажуть, надівайте мінімалістичні сапоги, викинь. Це ж абсурд. Другий антитренд – тонкі брови. Навіть не знаю, як це прокоментувати, тому що люди тільки на п'ятнадцять років їх відрощують після нульових. І от знову згадали Памелу Андерсон, зайшло це занадто далеко, а тепер все знову антитренд. А брови хто поверне людям то? Я думаю, це прелюдія перед тим, щоб ходити зовсім без брів. Нема брів? Нема проблем. Тож моя порада для бровистів. Я рекомендую зараз швидко перекваліфікуватися в айтішників чи кератінщиків. Третє.
Широкі дідовські піджаки. Ще вчора всі блогери кричали: оверсайз – це сила, чим більше, тим краще, якщо в твій піджак можна поселити ще одну людину, ти все на вершині цього модного олімпу просто. А сьогодні кажуть: ой, це вже не модно. Виглядає так, ніби віджав піджак у діда на дачі. А ми тільки то встигли втягнутись в цю гру, хто буде виглядати більш квадратним. Тільки но це відчуття, ніби ти вок, з'явилось, і тут все. Фу, це не модно. Якось я вже втомилась від того, що вчора я ще була модною, а сьогодні я вже виглядаю як завхоз. Не трогайте піджаки, в них можна плазму з магазину вкрасти. Четверте, в цілому оверсайзні речі. Тепер в нас в моді жіночність, приталеність, романтичність. І я вже ностальгую за тим часом, коли ми всі виглядали ніби діти, які забрали одяг у баті. В принципі, можна вже не викидати ті речі, тому що мода циклічна, раз на десять років ми купуємо одні і ті ж самі речі. Це тупо. Це просто абсурд. П'яте, крокси. Та, вони були в тренді. Це ті самі величезні лапті, що ніби танки на ногах. Сомнітельний тренд був, але все ж. Видно, добряче маркетологи їх пропрацювали, тому що від початку це було взуття виключно для медичного персоналу, та? А потім його почали носити в повсякденному житті люди. Існують навіть крокси на вихід, крокси для дому, крокси для города і крокси для Met Gala, може, теж уже існують якісь. Ще вчора їх хвалили як зручну класику для будь-якого сезону. А тепер кажуть, що вони смішні. А від початку смішно не було. Шосте — капрі. Це ті самі шорти, які передумали бути штанами. Теж нещодавно говорили стильно, актуально, вічна класика. І я за ними, в принципі, скучати не буду, тому що це фішка чисто для високих жінок. Мені поки важко відчути ту естетику цих капрі, мені все-таки вони супер не подобаються. Тож я цей тренд не опробувала, тому що боюсь обнулитись до Іри в десять років, яка тоді якраз і носила ці капрі. В моєму дитинстві таке було. Кеди Miu Miu в колабі з New Balance. Тут взагалі слов немає, тому що цей антитренд виправдовують тим, що він не модний, тому що так ходять всі, всі купили собі ці кеди. Тож якщо це всі носять, значить антитренд. А ще ми всі носимо трусіля, в цілому в одязі ходимо. Чого ніхто голий не ходить? Це ж так необично. Боже, як вона правильно вимовляється, це срана сумка. Сумки Jacquemus, Michael Kors і Guess. Модні критики говорять, що це антитренд, тому що дешевий люкс. Це наводить на думку, що навіть якщо річ якісна і шкіряна, але дешева, вона не модна. Я взагалі не можу ручатись за те, яка там якість. В мене не було, на жаль, сумки від цих брендів, але все одно роздражає. Оце навіть оця фраза «дешевий люкс». Люкс – це саме по собі вже щось дороге, тобто, а дешевий люкс – це вже не люкс. Ну, коротше, це щось мене геть взбісило. Вселяють нам маркетологи ідею того, що все, що дорого, Тире модно. Я вважаю, от, наприклад, бренд Gucci і бренд Louis Vuitton верхом безвкусіці. Мені взагалі не подобається то, що там є, але воно дороге і модне. Ну, коротше, це я виріжу. З цього всього ми робимо висновок, що все не модне, воно недороге. Це те, що носять всі, і це те, що було супер популярним в минулому році, як от, наприклад, джинсова юбка з розрізом. Теж починають говорити вже, що вона всім надоїла. Кожен рік в мене таке відчуття, ніби мене хтось газлайтить, тому що я стараюсь бути в темі, але в основному річ з трендів мені подобається вже в той момент, коли це стає антитрендом. Тож, слава Богу, що мені все це до дупи, і я переграла цю систему. Ось тут і криється весь крінж. Не в тому, що ти носиш казаки чи крокси, а в тому, що тобі хтось каже: слухай, це вже не гарно, перестань. Гарно чи не гарно вирішуєш тільки ти. Та йоп мать. Бо якщо ти носиш річ, яка тобі в кайф, підкреслює твою унікальність, вона тобі зручна, це вже красиво. А сліпо бігати за списками тренд антитренд – це реально крінж. Пам'ятаєте цитату Коко Шанель «Мода минає, а стиль залишається»? Так от мода – це тренди, а стиль – це ви. Одягайтесь так, як вам комфортно, як ви відчуваєте, бо якщо ми всі будемо схожі на один тренд, хто ж тоді буде схожий на вас? Ось таке от відео в мене вийшло. Дякую, що подивились його до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та коментар, вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.